Добрий день. Так, сьогодні друге число, 12.12. Обратка 36,3. Так як розказують, дивився я відео Сергія Музики, що в нього горить без вентилятора. У мене теж горить без вентилятора, але 50 градусів для такого котла і для будинка. От як бачите, зараз 60. Виставлений він на 62 зараз. 62 градуса, бачите. Це було цілу ніч, він горів на 62 градуса. При такій температурі, як сьогодні було плюс 2, а зараз плюс, як бачите, 10. То 62, ну навіть можна було виставити на 61, це є нормально, тому що обратка, як ви бачили, 36,5 градусів. Але лише як подує вітер, коли подує вітер, то зразу температура падає. Як говорять, що 50 градусів це нормально. 50 градусів для мене це не нормально, тому що якщо я включаю ці всі батареї, 16 батарей, які в мене є, то при мінус 10 градусів мені на котлі треба виставляти 80 градусів. 80 градусів, щоб було нормально тепло всюди. На ніч я йшов, то виставляв 70, тому що я тут в гаражі ці батареї, цей профіль коло воріт, як бачите, що я показував в попередніх відео, цей профіль коло воріт, цю батарею і ці три, то я на ніч їх відключав. Одна, одна, друга і там далі третя. Дві отакі довгі і одна малесенька. Я на ніч їх відключав, тому що, щоб економити, щоб горіло мені цілу сутку, то було тут 70 градусів виставлено. І на природній тязі воно мене, як говориться, не влаштовувало, тому що він тримав, так як розказую там, ну от навіть і 60, отак як зараз ви бачите, в котлі, це в котлі. А це є вихід з котла.
То отак він тримав, то в хаті би при мінус 10 на природній тязі. Ну, як говориться, тепло би було, но тепло і ходити в хаті вдітим, так як я показував, що я тут не проживаю, батьки проживають, що їм 18 градусів добре, для мене 18 градусів це, як говориться, погано, тому що молоді, хто жив на квартирі, вони знають, що на квартирі можна ходити в шортах і в футболці, а в хаті своїй, як говорять, треба постійно бути в штанах і в сведрі. Так що 50 градусів, я не знаю, для когось може 50 градусів це добре. От як бачите, що в мене тут в гаражі зараз 19 градусів. Сидіти можна замерзнути, якщо сидиш за комп'ютером. Якщо щось робиш, то це вже зажарко є. А в хаті своїй то 20 градусів це є, якщо б сидіти, дивитись телевізор в своїй хаті, я не знаю, може у когось влаштовує прийти до хати, не роздітися, а так як прийшов у сведрі і в штанах, що сидиш, як говориться, грієшся, бо запалив котел на 50 градусів. Це значить прекрасно. І ще таке кажу, що я батареї всі в хаті поскручував. Ви бачили в попередніх відео, можете ще раз передивитися, що батареї всі скручені там. Ну, я показував, ви передивіться, будете бачити. От зараз 61, вентилятор включився. І вчора я розпалював 15-50, то закидав вербу, от воно вже догорає. Ще десь буде з годинку, ще включу на 100% піддув, щоб воно все допалило. Ще з годинку буде. Не знаю, може Сергій Музика теж передивиться мої відео. І що він скаже на рахунок того. Ну, може 50 градусів це добре, коли є 3, 4, 5 батарей. Ну, у мене всього-навсього стоїть 16 батарей і ще плюс в мене гаряча вода від котла. Може, я не правий, може щось скажуть. Ну, для мене 50 градусів це дуже замало. Тим більше в мене стоїть трьохходовий клапан, якщо 50 градусів дати, то він до хати зовсім не пустить. Це раз. По-друге, 50 градусів дати, от будуть от такі От такий конденсат з дверок. І якщо тут буде видно, от якщо тут видно, от такий конденсат, коли 50 градусів, якщо тут видно. Ну і ще таке, як пишуть, що котел має мати саме менше це 60-70 градусів, тому що на стінках котла не утворюється конденсат і він не ржавіє тоді, не з'їдає його дров'яна кислота. От він набирає зараз, там вже все догоріло. Ну, угольки такі ще є, якщо буде видно. О. От такі угольки зараз там. Це вже він до кінця догорає. От. От такий утворюється нальот на стінках. Але його як з самого початку починаєш розпалювати, то він, бо там читав теж в інтернеті, як його чистити. Його чистити не треба. Як розпалюєш, даєш на 80 градусів, він сам по собі відпадає. Все. Цей весь чорний нальот, він нагрівається і сам по собі відпадає. Отак робиться, як оці всі стінки. Все, до зустрічі. Чекаю ваших відгуків, чекаю на закази на котли. Дзвоніть, будемо домовлятися. До зустрічі.